Несправедливість, зловживання владою і сліпе невігластво. Три могутні прокляття здатні похитнути навіть найстійкіші душі. Наше завдання – переповнити чашу її терпіння, щоб вона стала зброєю проти Леді Баг і Суперкота. Цилінь. Я темний бражник. На тебе наділи наручники, хоч ти й невинна. Завдяки мені ти виправиш цю несправедливість.
Я не хочу нікого кривдити, лиши собі свою силу, підступна комахо.
А, ти судиш мене, не знаючи, а я так само, як і ти, просто жертва непорозуміння. Я, як і ти, не хочу нікого скривдити.
Я тобі не вірю.
Ось доказ. Якщо погодишся, я дам силу здійснити твою благородну місію.
Хай буде так. Коли виправлю несправедливість, запанує мир. Автовідповідач Сабіни Дюпенчин.
А якось дивно тільки. Мама ніколи мене б так не лишила. О!
Ви заарештовані! Здавайтеся!
Зніміть з мене ці наручники.
Вона божевільна!
О, ні! Моя мама у біді? А! Тільки! Цяточки!
Я ні за що туди не повернуся! Так!
А!
Дякую, Леді Баг.
А де мам... А, мадам із тістечками?
Її затримала поліція.
О, затримала? Не може бути.
Ви не гідні своєї місії. Невігластво понівечило ваші душі. Цилінь покаже справжній сенс справедливості. Зрушуй гори! Здійміться блискавки! Звисни з хмар!
Генерале, оточіть периметр броньовиками! Треба атакувати з заходу!
Просіть підкріплення! Багато!
Генерале, тобто пане мер, де обіцяні танки і винищувачі?
Землетрус! Я невинна! Зніміть з мене наручники, бо самі впадете під вагою несправедливості!
Стій! Ти загрожуєш безневинним!
Леді Баг, де вона була, коли у твоїй невинності сумнівалися? Не слухай цю лицемірку, забери її талісман.
Якщо вони служать несправедливості, вони не безневинні. І якщо ти їх борониш, ти теж не на боці справедливості.